Сьогодні про таке. Вбиті, поранені, значні руйнування. Окупанти вночі масовано атакували Україну дронами та балістикою. Томагавки для України. У Вашингтоні зрозуміли, як поєднати приємне з корисним, змусити Путіна до перемовин і різко посилити позиції Києва. Нюанси мирного процесу. Як відбуватиметься підписання мирного плану? Хто гарантує виконання його пунктів? Его і дипломатія. Навіщо в Білому домі повісили світлину Трампа з Путіним? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з ситуації на полі бою. Сили оборони України атакували стратегічні об'єкти окупантів. Під ударом опинилися російський нафтовий сектор, склади боєприпасів та місця дислокації окупантів. Горіло яскраво, вибухало гучно. Тим часом ворог стягує сили на Краматорський та Слов'янський напрямки. Докладніше про ситуацію в сюжеті.
Добрі дрони відвідали Маріупольщину. Б П Л А прилетіли за місцем розташування російських окупантів у селі Микільське, колишнє Володарське, в районі елеватора. Як повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, вночі окупанти витягували техніку та перевозили пошкоджену до Маріуполя.
За последние несколько дней силы обороны Украины нанесли ряд ударов по энергетической инфраструктуре российской оккупационной администрации на данных территориях. Речь идет об ударах по энергетических объектах в Мариуполе, в Луганске и, соответственно, ряде других населенных пунктов. В качестве положительного примера можно вспомнить удар по складам с Б К и складам горюче-смазочных материалов в Сорокино и Свердловске Луганской области.
Неспокійно сьогодні спалося росіянам в Р Ф. У Слов'янську на Кубані Краснодарського краю зафіксовано понад десять вибухів у різних районах міста. Працювали системи П П О. В аеропорту Краснодара вводили тимчасові обмеження на приліт та виліт повітряних суден. Місцеві пабліки пишуть про п'ять-сім прильотів у різних частинах Курська. Російські військові планують наростити інтенсивність наступу на Краматорському та Слов'янському напрямках. Про це повідомляють військові, посилаючись на розвідку.
На данный момент основные действия оккупантов — это по флангам Славянско-Краматорской агломерации. В первую очередь давление идет со стороны Северска и со стороны Лимана. На Славянском направлении основные боевые действия сосредоточены в районе Ямполя и Платоновки. Следует отметить, что основные действия оккупантов направлены на блокирование логистики сил обороны Украины. Это именно в районе Лимана.
Якими б пінгвінами окупанти не здавалися, їх все одно знаходять українські сили оборони. На тлі всіх цих відео черговою клоунадою представляється заява головнокомандувача армії Росії Валерія Герасимова про захоплення Куп'янська-Вузлового.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе.
Бійці восьмого полку С С О провели зачистку окупантів, які засіли у зруйнованому супермаркеті та будівлі поряд у центральній частині Куп'янська Харківської області. Було знищено двох російських солдатів, двох окупантів взято в полон.
Очередное громогласное заявление руководителя Генштаба армии страны-оккупанта Герасимова в ходе посещения командно-штабного пункта группы войск «Запад» о том, что якобы российские оккупационные войска взяли под полный контроль ключевую железнодорожную станцию Купянск-Узловой. Данное заявление вызвало шквал критики даже среди российских зет-пабликов. А речь идет о том, что на данный момент присутствия российских оккупационных войск нет ни в Купянске-Узловом, и, соответственно, угроза дальнейшего прорыва на данном направлении фактически минимизирована.
А це перевихований російський солдат.
И что, каковы, каковы условия, что нам надо с частью связаться, чтобы обмен какой-то был?
Не надо ни с кем, не надо с частью связываться, что-то узнавать, вот. Ну, не хочу на войну.
Замість повернення на батьківщину він вибере жити в Україні, ну і, власне кажучи, просто жити, а не вирушить повторно вмирати за Путіна.
За минулу добу Росія втратила щонайменше шістсот дев'яносто окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті тридцять шість тисяч п'ятсот сімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири російські бойові броньовані машини, двадцять дві артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Припускаю, що зараз лунатиме дивно, але ставлення росіян до своїх строковиків, мобілізованих і контрактників вкупі з кремлівською соціоекономічною системою наче наближають українську перемогу. Погляньте на те, що відбувається в російській армії. Приниження, тортури, заманювання на фронт брехнею і порожніми обіцянками. Якщо окупанти виживають і намагаються повернутися в цивільне життя, то на них чекає тотальне безробіття.
Если это вдруг не захочет выполнять задачу, идти туда, ты понял? Автомат заряжаешь, башки ему представляешь и говоришь: "You have no choice", понял? You have no choice.
Кількість найманців в армії Р Ф перевищила сто тисяч, повідомляють моніторингові канали. Фактично кожен сьомий окупант, який прийшов в Україну зі зброєю, або іноземець, або отримав громадянство Р Ф за прискореною процедурою, щоби скоріше відправитися на забій.
Многих же и обманом, какой-то хитростью, и, опять же, давлением э, заставляют подписать контракт. То есть э, В части случаев э, мигранты просто элементарно не до конца понимают, что они подписывают, что за контракт они подписывают. Кого-то э, зовут на одну работу, например, на завод там, по производству шампуней, а в итоге по факту получается, что их отправляют точно так же воевать на фронт.
Так, за даними The Telegraph, Росія обманом закликає на війну тисячі мігрантів, останнім часом через спеціальні групи. Так звані кадрові агентства набирають робітників на звичайні спеціальності, але надалі погрозами заганяють їх на передову. Як повідомляє видання, лише у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія відправила на війну не менше вісімнадцяти тисяч громадян із ста двадцяти шести країн Азії, Африки та Латинської Америки. Понад три тисячі з них уже загинули в боях, і ще близько семисот людей перебувають в українському полоні.
Они их говорили там, у вас виза заканчивала, у вас два выбора. Либо тюрьма, либо подписать контракт с армией.
Мгм.
بعد كده
بعدها احنا قلنا خلاص بدنا يعني ما بدنا لا مع الجيش ولا بدنا الشرطة. أنا قلت له بدنا السفارة العراقية، بدنا نتكلم مع السفارة العراقية.
Они выбрали, они выбрали тогда, ну, они не хотят вообще подписать контракт. Они спросили за посольство.
Але звертатися до посольства нікому не дають. На Донеччині вони просто не працюють. При цьому традиційний набір продовжується не лише з далеких країн, а й з Центральної Азії. Методи тиску на цих сусідів росіяни напрацьовували десятиліттями.
Что касается мигрантов из Центральной Азии, которые живут в России без паспортов, ну, мне кажется, их вообще особо никто не считает. И способы, которыми их отправляют на войну, они очень разные.
Головною причиною, через яку Міноборони Р Ф зв'язується з іноземцями, є різкий спад бажаючих воювати серед росіян. А все тому, що історій про те, що там відбувається насправді, з кожним днем війни все більше.
Тысячи обращений, заявлений, жалоб, словно крики отчаяния, отправлены во всевозможные государственные структуры. Но ответ один. Информации новой нет. Ваши родные пропали.
Це лише одна із десятків дружин і матерів бійців Східного військового округу Р Ф, які записали колективне звернення із проханням знайти їх зниклих родичів.
Даже если кажется вам незначительным, мы будем благодарны за любую помощь.
Причому звідки береться така кількість зниклих росіян, розповідає один із окупантів. Ілля, який кілька місяців бився у спробах захопити Вовчанськ, каже, що загиблих Росія просто не забирає з поля бою і записує їх як безвісті зниклих. Наказ на це прийшов із самого верху.
У меня в доме, в моем, где я находился недалеко от элеватора, который мы захватывали, э, лежат десять жмуриков. Э, они записаны как Б В П, а не двести. Я просто хочу, чтобы семьи поняли, то, что их на так же, как и меня, государство на двухсотых там не признают никогда. Там, если человека задвухсотило, э, там, э, получается, его записывают как Б В П, потому что им проще записать Б В П, блин, чтобы не платить вам деньги.
Отож мільйони рублів і не доходять до тих, хто відправляє своїх родичів на війну в очікуванні виплат чи нової лади калини. Активний тиск через нестачу особового складу почався і на строковиків російської армії. Знущань і погроз багато хто з вчорашніх школярів просто не витримує.
Моих ровесников человек пять. Ну, в Курской области много кто кого погибло, когда начали заходить. Так, кто-то просто, типа, сам там, ну, им сказали, там, на концерт поедем, типа, их вот за границу перекинули. Или, или на границе, на ленточке там тоже же все равно летают. Раненых человека три.
Олег також розповів про загибель свого товариша, якого змусили підписати контракт, незважаючи на відсутність батьків та наявність неповнолітньої сестри. Після його загибелі сестру направили до дитячого будинку.
Сестра осталась в детдоме, где с кем она живет.
Поїхати, як кажуть військові, на лікарню теж розкіш далеко не для всіх. Наприклад, бійці сорок дев'ятої загальновійськової армії розповіли, що буквально наїлися цвяхів, щоби хоч якось утекти від свавілля командування на місцях. Вже в іншому підрозділі один із бійців Андрій Шаріков днями записав відео, де теж розповів, що командири з нього знущалися, вимагали віддати гроші, а також погрожували розстрілом, через що хлопець мало не збожеволів.
По словам Шарикова, сейчас его удерживают на территории семьдесят первой бригады и готовят к погрузке и отправке в зону боевых действий. При этом он утверждает, что ранее официально заявлял о тяжелом психическом состоянии и необходимости срочной медицинской помощи.
Я психически нездоров. Я хочу пройти психолога. Склонен к суициду. И просили то, что меня отправить на реабилитацию к психологу. То, что я неуравновешенный и психически нездоров.
Але навіть тим, кому дивом вдається вижити у цій м'ясорубці та повернутися додому, не позаздриш. Так, напередодні ціла низка російських ЗМІ опублікувала статистику, згідно з якою понад двісті п'ятдесят тисяч росіян, які повернулися з так званої ес ве о, не можуть знайти собі роботу. Їх просто бояться через нещодавнє минуле. Влада відразу втрутилася і публікації відредагувала, але правду приховати це не допомогло. Вбивці Путіна навіть у путінській Росії нікому не потрібні.
Окупанти вночі вдарили по Україні дронами та балістикою. Є загиблі та поранені, розтрощені будинки та автівки. У Києві російська атака спричинила пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та покрівля багатоквартирного житлового будинку.
На Київщині атакована багатоповерхівка. Двоє людей загинули, четверо, серед яких діти, постраждали. Чотирирічну дівчинку з палаючого будинку виніс сусід. Воєнний кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. Мама дівчинки і відчим, на жаль, загинули, бо після атаки Б П Л А вогонь дуже стрімко охопив їхнє житло. Врятована дитина вже з батьком і старшим братом. У Запоріжжі внаслідок прильоту у двір багатоповерхівки пошкоджені понад сто квартир і двадцять автомобілів. Відомо про двох поранених. В Одесі загарбники атакували житлові будинки та монастир. Троє людей постраждали. У Кривому Розі росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури. Двоє людей поранені. Над усіма вокзалами країни сьогодні приспущені стяги. Це зроблено в пам'ять про пасажирів, яких вчора вбила Росія ударом по потягу на Харківщині. На місці атаки виявили тіла чотирьох загиблих і фрагменти тіл. Окупанти підвищують точність своїх безпілотних атак. Роблять це за допомогою Starlink. Паралельно вони намагаються створити російський аналог цієї американської системи. Всі подробиці далі.
На цих кадрах відомий нам російський дрон «Молнія», але є у цьому Б П Л А дещо незвичне – Starlink прямо на корпусі. На початку грудня росіяни почали вішати на свої дрони модеми супутникового зв'язку. На такі дрони не впливають засоби радіоелектронної боротьби. Але обхід РЕБ далеко не єдина причина такого удосконалення російських Б П Л А.
Вони шукають рішення, які б могли би вдосконалити можливості ударних засобів, і саме е, термінали Starlink надають таку можливість, тому що це гарантований якісний канал зв'язку. Зрозуміло, що він з певною е, затримкою, зрозуміло, що це, в принципі, суттєво здорожчує засіб ураження, але ми розуміємо, що це набагато дешевше, ніж використовувати, наприклад, ракети там Х сто один або «Іскандер».
Арсенал дронів, які Росія так посилює, розширюється. Це вже кадри дрону Б М тридцять п'ять, до якого приліпили Starlink. Такий Б П Л А вже, ймовірно, долітав до Дніпра та навіть Києва. Ця російська технологія дійшла й до шахедів. Дрони на ручному управлінні летіли майже над землею, щоб їх не бачили Р Л С. Один із таких шахедів, за словами фахівця з радіотехнологій та радника міністра оборони України Сергія Флеша Бескрестнова, завдав удару по вертольотах. Цей спосіб так званої оптимізації дронів відносно новий, але в Кремлі розуміють, що Україна скоро знайде, як таким Б П Л А протидіяти. Але від ідеї посилити свої ударні засоби супутниковим зв'язком росіяни відмовлятися не збираються. Тому Р Ф працює над створенням вітчизняного Starlink.
Ворог шукає рішення створення власної системи зв'язку, яка дозволить йому працювати в такому самому режимі. Тому оці всі наміри – це е, пряма спроба замінити існуючий Starlink своїм власним зв'язком, який дозволить їм контролювати його і використовувати самостійно без будь-яких ускладнень щодо, наприклад, там санкційних або інших якихось, які є у росіян при закупівлі терміналів Starlink.
Але поки що перевершити чи навіть наздогнати Ілона Маска росіянам не вдалося. У Р Ф провалився запуск російського аналога Starlink.
Было бы смешно, как у нас в народе говорят, если бы не было так грустно.
Як повідомляють російські ЗМІ, запуск першої партії низькоорбітальних супутників широкосмугового доступу в інтернет відкладається на невизначений термін, оскільки реалізувати амбітні плани влади не вдалося.
По словам двух собеседников на космическом рынке, перенос запуска шестнадцати первых аппаратов на две тысячи двадцать шестой год может быть связан с тем, что нужное количество аппаратов до сих пор не собрано. В бюро четырнадцать сорок со своей стороны заявили, что компания проводит работы в соответствии с целевыми сроками и пообещали предоставлять сведения о ходе реализации проекта по мере прохождения этапов. Точные даты запусков и остальная чувствительная информация не подлежат разглашению.
Як Кремль збирається далі слідувати своєму плану з розгортання ста п'ятдесяти шести апаратів у дві тисячі двадцять шостому році, не ясно.
Мы дадим свой ответ Старлинку с проектом «Рассвет», Бюро четырнадцать сорок.
З початку роботи над проектом у травні дві тисячі двадцять п'ятого року минуло понад півроку, а на орбіті з обіцяних супутників цілий нуль.
Якщо вони будуть наполегливо працювати, в будь-якому випадку якусь подібну систему вони можуть зробити, але давайте пригадаємо, що навіть в Радянському Союзі були проблеми, суттєві проблеми саме з супутниковими системами, які би могли би забезпечувати ті можливості, які, наприклад, забезпечують американські супутники. Тому, безумовно, є купа бажаючих, які хочуть розпілити російські гроші і, умовно, подають різноманітні проекти, які на етапі формування вже можна казати про те, що вони не успішні. Але якісно упаковуються і продаються очільникам Кремля.
Аерокосмічна компанія, яка взялася за розробку аналога Starlink, роботу над створенням російського супутникового зв'язку почала раніше. У дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому році бюро чотирнадцять сорок розпочало тестування технологій. Були навіть експериментальні місії, в результаті яких було запущено шість апаратів. Але це не те, чого очікував Путін.
Создание мощных спутниковых группировок призвано обеспечить высокое качество навигации и связи, в том числе спутниковой передачи данных.
Зараз йдеться про комерційну складову, масштабування та держфінансування. Путін на вітчизняний Starlink виділив майже півтора мільярда доларів. І це не дивно, адже бункерному диктатору дуже подобаються винаходи Ілона Маска, як і він сам.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать.
З дві тисячі двадцять п'ятого року компанія планувала запускати по сто п'ятдесят — сто вісімдесят супутників на рік. У дві тисячі тридцять п'ятому році супутників у сузір'ї має бути понад дев'ятсот. В умовах кремлівського імпортозаміщення це не те, що нереальна мета, а, за словами військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, ціль межує з шизоїдною безглуздістю.
На момент, коли робилася ця заява, в історії з проєктом «Рассвет» уже відчувалася якась профанація.
Тим паче, що Бюро чотирнадцять сорок у дві тисячі двадцять третьому році здійснило запуски перших шести тестових супутників «Рассвет», які забезпечували швидкість передачі даних до дванадцяти мегабіт за секунду затримкою до сорока однієї мілісекунди. Але нюанс цих супутників полягає в тому, що зібрані вони були переважно із західних комплектуючих, постачання яких через санкції зараз для Росії закрите.
Не виключено, що Росія може попросити допомоги у партнерів і використовувати іранські та китайські технології. Але для цього у Кремлі свій Starlink повинні хотіти більше, ніж красти гроші. Зараз пояснимо. У дві тисячі вісімнадцятому році тодішній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін вже обіцяв Путіну Starlink Made in Russia, але амбітний проект «Сфера» перетворився на не менш амбітне розпилювання бюджету. На той час проект оцінювався у шістдесят мільярдів доларів.
Освоение космоса должно стать гораздо более значимым фактором национального развития.
Новий проект хоч і дешевший, проблем з його створенням ще більше. Але Путіну обіцяють чергове вітчизняне ноу-хау.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. І слава Україні! Київ підпише з Вашингтоном двадцятипунктний мирний план. Сполучені Штати окремо підпишуть документ з Росією. Про це сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, також передбачається ратифікація безпекових гарантій, зокрема в Конгресі С Ш А. Водночас міністр зазначив, що перемовини тривають. І одразу сила силенна питань, зокрема, про які саме двадцять пунктів йдеться, що вони передбачають, хто стежитиме за тим, щоб вони виконувались, яка відповідальність за порушення умов документу, а ще коли відбудеться підписання. Триматиму вас в курсі. Тим часом у Вашингтоні зрозуміли, як поєднати приємне з корисним, змусити Путіна до перемовин і різко посилити позиції Києва. Одна із ідей, що обговорюється – надання Україні крилатих ракет «Томагавк». Всі деталі далі.
Томагавки для Зе Се У. У С Ш А нова стратегія тиску на Кремль. У Вашингтоні обговорюють план ударів вглиб Росії, щоб змусити Путіна до миру.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Невелика група захисників України у Вашингтоні стверджує, що єдиний спосіб змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів – це значно посилити позицію Києва. І це можна зробити за допомогою ракет «Томагавк».
Как показала практика прошлого года, только в Соединенных Штатах заикнулись про ракеты «Томагавк». Сразу же Путин начал демонстрировать высочайший уровень конструктивизма, конструктива точнее, и э, всячески пытаться продемонстрировать, что он хочет мира. Как только Путин понял, что никаких ракет, ракет «Томагавк» Украине не светит, Ну, все, как бы после этого началась кампания по уничтожению украинской энергетики, по терроризму против украинских городов.
У центрі цієї ініціативи стоїть Ден Рейс, президент Американського університету у Києві та колишній спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України, який провів зустрічі з міністром оборони С Ш А, пише «Київпост».
Путін реагує тільки на силу. Якщо він не погодиться на мир, то, на мою думку, є велика ймовірність того, що президент Трамп схвалить використання томагавків.
Райс відмовився розповідати деталі зустрічі, назвавши більшу частину розмови конфіденційною, проте розкрив, що саме він пропонував. За його словами, він прямо попросив міністра оборони надати Україні томагавки, нехай навіть невелику кількість, яка не розголошується.
Даже если нам передадут двадцать, тридцать, пятьдесят ракет, погоды они не сделают. Нам нужно сотня ракет в месяц, чтобы иметь какой-то хоть паритет с Российской Федерацией. И последние цифры. Россияне в месяц запускают по Украине разных ракет порядка трёхсот штук. То есть мы должны запускать не меньше, желательно больше, тогда можно действительно давить на Российскую Федерацию.
Україна намагалася одержати від С Ш А ці ракети ще за каденції Байдена, але з того часу томагавк так і не потрапили до Києва.
Считается, считается, опять же, мы не знаем, но вот злые языки в сети говорят о том, что Соединенные Штаты Америки могут производить порядка сотни ракет в год. сто ракет в год. То есть для простого обывателя кажется, ну сто, ну сто, ну кажется много, ну сто ракет, это ж много. Давайте пойдем с другой стороны. Стоимость каждой ракеты по разным оценкам, это может быть два миллиона долларов за ракету или четыре миллиона долларов, как, например, в свое время американцы продавали Японии. То есть себе там два с копейками, а для японцев там четыре двадцать пять миллиона за одну ракету. То есть это большие суммы. Казалось бы, если не в деньгах проблема, то проблема в количестве.
Тож чи схвалить Трамп поставки томагавк, питання залишається відкритим, у той час як частина чиновників вважає, що американські ракети справді можуть стати важелем впливу на Росію в переговорному процесі. Інші побоюються, що передача томагавк навпаки зірве дипломатичні зусилля.
Если бы Соединенные Штаты четко сказали, что в случае, если Россия будет уничтожать украинскую энергетику, Украина получит ракеты «Томагавк», я вам гарантирую, что ничего такого, как то, что происходит сейчас, не было. Но у Соединенных Штатов другие подходы. Они пытаются уговорить Путина по-хорошему, сохранить с ним хорошие отношения, и все в этом ключе. Поэтому я, честно говоря, не верю в принципе, что Соединенные Штаты при Трампе дадут Украине ракеты «Томагавк».
Нагадаємо, що американські крилаті ракети «Томагавк» мають здатність зберігати в пам'яті до п'ятнадцяти заздалегідь запропонованих цілей і змінювати точку призначення безпосередньо в польоті, а також можуть нести як ядерні, так і звичайні заряди.
Насамкінець про дипломатію й его. Ну, хоча, схоже, про его і дипломатію. У Білому домі повісили світлину Трампа з Путіним. Вона була зроблена в Алясці в серпні двадцять п'ятого року. Сприймати це можна по-різному. Ну, наприклад, так. Трамп демонструє трофеї, як мисливець, що хизується світлинами вполюваних тварин. Витягнув Путіна із безпечного бункера на американську територію. От тільки не застрелив. Можна сприймати і як цікавий підхід до декорування приміщень. Самі розумієте. Є ті, хто віддає перевагу золоту, є ті, хто готовий дивитися на Путіна, а є ті, хто поєднує одне з іншим. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!